Концепцію розвитку транспорту у Житомирі презентував заступник міського голови Дмитро Ткачук. Він вважає, планування транспортної мережі повинно бути комплексним і мати науковий підхід.
Планування має опиратися на, знову ж таки, якихось обрахунках, математичних моделях. Бо чогось в реаліях Житомира, з якого б ти району не їхав, всі маршрути у нас пролягають через ЦУМ і Глобул. У всіх паспорта маршрутів намальовані через ЦУМ і Глобул. Якби. Попри те, що з Польової доїхати до гідропарку швидше, якби іншою стороною, але ясна річ, що перевізнику вигідніше, щоб всі їхали через ЦУМ і Глобул. Тобто наявність таких от моделей дасть можливість місту побудувати ту кількість графіків руху там, і громадського транспорту, і приватним перевізникам, яка є необхідність для того, щоб вивести по потребах тих чи інших мешканців, а не малювати, відштовхуючись від виручки і рентабельності.
Відповідно до представленої концепції, пріоритет у місті має надаватися пішоходам і велосипедистам.
Вкрай складним є питання сьогодні організації велосипедних доріжок, тому що архітектура міста зроблена таким чином, що в більшості центральних магістралей, а вони є спільними як для громадського транспорту, так і для приватного, так і для приватних перевізників, співпадає з тими лініями, якими рухаються велосипедисти. Тротуари вже не відповідають ДБН, вони є вузькими, звуження смуг руху транспорту а на сьогоднішній момент є вкрай затратними. У всіх на устах якби там є фраза про односторонній рух, але при цьому мало виникає питань у людей ж самих, скільки це буде коштувати, реорганізація якби руху, а це просто мільйони гривень, десятки мільйонів гривень. І питання доцільності цих речей. У нас немає поки що тої критичної точки з корками, яка б говорила, що іншого виходу, як от ці шалені капіталовкладення і реорганізація якби дорожнього руху, у нас немає.
Користування громадським транспортом має стати безбар'єрним для людей з інвалідністю, доступним, безпечним, комфортним та швидким. За допомогою платних стоянок планують боротися із припаркованими автомобілями, які займають значну частину дороги і блокують рух громадського транспорту.
Золоте правило будь-якої парковки полягає в тому, що на ній завжди має бути 15% вільного місця. Ціна на парковці платній має рости до тих пір, поки на ній не буде 15% місця. Якщо під міською радою достатньо мажорів, які готові платити по 50 гривень за годину, значить має бути по 60. Якщо людина залишить своє авто за 3 квартала там, від місця, куди вона прямує, і таким чином не буде створювати додаткового навантаження і створювати загроз для безпеки якби руху інших мешканців, то таке рішення є виправданим.
Коли усі ці плани втіляться в життя, заступник міського голови не каже, вартість також не називає, але наголошує, бюджетні кошти мають витрачатися раціонально.
То, що б хотілося, і то, що є сьогодні вкрай необхідне, не вписується, на жаль, в той наявний бюджет, який є сьогодні в місті. Це означає, що в будь-якому випадку фінансування буде лише частковим, а отже ми маємо визначити ті пріоритетні напрямки, які Потребують фінансування в цьому році і, на жаль, відкласти ті, які вже були актуальні ще вчора, на жаль, відкласти їх на завтра.